Перша спроба знімати влог. День перший, не знаю, наскільки мене вистачить, але побачимо. Ми вже потренувались. Зараз збираємось на сніданочок. Звичайний шведський стіл. Не знаю, думаю, буде смачно. Ми вже виходимо на нашу першу прогулочку.
Я ще тільки вийшла на вулицю.
Вирішили, що ми поїдемо в ботанічний сад, але можна було прийти і покупатись. Насправді дуже класна погода. Ми взяли такий білетик за 12,50 євро. Тут така черга. Так, зараз йдемо в цей ботанічний сад. Тут будуть у нас фламінго і гортензії.
Кафешка. Можемо, до речі.
Дивиться, а потім такий. Хто гарніше?
Ти.
Треба було брати в дві сторони квиток на фунікулер, тому що зараз ми просто їдемо на таксі за ту саму вартість, таксі 9 чи 10 євро. Чи те ж саме, що в нас би вийшло, якби ми взяли квиток в дві сторони на фунікулер. Взяли ось такі тарталеточки. Вже я загубила свої окуляри. Чікс. Так, ми прийшли вечерять, і Катя вже задоволена закладом, який я обрала.
Віка умнічка.
А я вмію обирати пасту, бо це одна з моїх улюблених блюд. Так що страв, вибачаюсь. Так що смачного нам. Все, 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 все ручна робота. 7:10 ранку. Ще не було світанку, ми йдемо.
Ідемо забирати машину. Сподіваємося, що все буде окей. Ukrainian touristy. За машину поки що ми взяли не ту, що ми бронювали. Вже переживаю, якщо чесно, зараз за все, того що все пішло не по плану трошки.
For your safety, please changing road conditions and use Sync's voice-activated feature.
Ми вже їдемо на нашу першу локацію і сподіваюсь, буде дуже гарно. Гарно у нас. О. Автомобіль сьогоднішній у нас. Это моя машина? Нет, слава богу. Я не змогла припаркуватись, того ми попросили якогось чоловіка це зробити, бо там просто обрив. Коротше, каже, не припаркуюсь я тут, того їдьте далі.
Їдьте далі, да?
Просто ти коли їдеш, ти наче просто їдеш просто у прірву. І дуже стрьомно. Починає. Ми вже пройшли ось стільки. Це наш шлях, який ми вже пройшли. Ми це зробили. Ми приїхали. Ми будемо там вечеряти. Чесно, тут взагалі нема людей. Я думаю, буде гарно. Тренувались. І зараз вам тут покажу, що у нас ось такий тут басейн. Чікс. На сніданок. На 4 чи 5 нових локацій. А сьогодні у нас паркінг біля готелю платний 10 євро.
Ми приїхали на водоспад ангелів. Приїхали в туристичне місце. Ожидання і реальність чисто. Я не знаю, як ми там будемо фоткатись. Тут треба було, типу, приїхати машиною, але дуже багато людей. Ну, чисто приїхати, подивитись <laughs> і уїхати. Навіть не пофоткатись, того що тупо очікування реальність. Подружки. Ліс зазвичай приходять, коли є туман, і він, типу, містичний ліс, всі діла. Але, якщо чесно, тут гарно і так. Можна просто вайб зовсім інший, якась казка. Ми приїхали на природні басейни, але розуміємо, що у нас дуже мало часу, тому стали ось тут на аварійці і просто подивимось, що тут навколо. Катаємося, щоб дібратись до чорного пляжу. Приїхали на чорний пляж. Ми вже такі втомлені, капець. Даже два секретика. <laughs> Насправді. Ну ладно, 22 полароїда, але ще тоді третій є секретик, який я зараз скажу. Покажу. Ось. Вау. Блін, я дуже рада, що зробили. Enjoy. Ми прийшли вечерять. Але, коротше, просто насправді ми вже дуже сильно втомились. Дуже. Їмо. Встали о 5:30, швидесенька зарядочка і на хайкінг зустрічати світанок. Це вспишка.
Це ж на пам'ять.
Шлях, а куди йти? Боже, я в своєму житті ще такого ніколи не бачила. Це дуже гарно. Камера, звісно, не передає нічого. Боже. Офігеть.
Ми вже зустріли схід сонця. Дуже-дуже гарно. Зараз йдемо в кафешку, яка знизу. А в небі. На краю світу. One tower. Їхали на оглядовий майданчик. Чікс. Вау, як тут гарно. Це безкоштовно. І людей небагато. Так як є в нас час, ми вирішили, що ми приїдемо подивитись, як сідають літаки. Це було по дорозі, тому ми приїхали на оглядовий майданчик. Пропустили дві посадки літака, того що не доїхали 3 кілометри до оглядового майданчика, який потрібно було. Просто тут є одна сторона, де сідають, і, я так розумію, інша сторона. Треба було їхати на іншу. Постійно якийсь happy house з цим морозивом. Пішли на пляж, нарешті наїлися морозива, да, дуже смачного.
Наїлися морозива.
І не покупаємося перший раз. Ми вже покупали, потім йдемо зустрічати захід сонця. Happy house настоящий. Спасибо. Окуляри загубила, кепку загубила. Спасибо. Дура.
Puede pasar, porque soy hija de...
Друже, а можеш мені, будь ласка?
Обзор на тусовочку.
Сирень. Номер.
Зверху трохи видно. Прийшли в супермаркет робити трошечки легесеньку закупочку. Їдемо в гості на ранкову йогу. Oh my God. Боже, які гарні, просто дуже, дуже, дуже гарні. Дякую. 7:40 ранку ми їдемо на йогу. А ми вибрали таке, щоб взагалі бачити.
Це для влога. Привітики.
Нижче, чим верхня. Португалію так само. Так, ми ж наші люди. Просто йога-тренер, нутриціолог і я, яка навчаю людей працювати онлайн.
Зараз ми збираємось вже на hiking всі разом. Їдемо на Пір 6.
Подобається?
Розповісти екскурсію. Подивитися українську. Ми заблукали. Давай, Рома. Раз, два, три. Виглядає прям як
Одні синьо-жовті і от індонезійські. Мені з часником. І ми беремо собі восьминожка, Оля брала тунець, креветки.
Ой, тунець смачний.
Рома, це так само, як і Рома.
Наш легесенький обід з таким виглядом. Ми вже їдемо здавати машинку. У нас був дуже крутий день з Дашою і Ромою. Ми його дуже класно провели. І вже їдемо здавати машину і будемо ввечері купляти сувенірчики. Нарешті ми її віддали. Ось це я не рекомендую зовсім. Я просто щаслива, що ми її віддали. Просто рандомна ідея зробити розтяжку в цьому парку, поки ми йдемо додому. Ми хотіли це зробити. У висновку у нас є рушники, у нас є ми, у нас є настрій. Тому ми робимо розтяжку з таким видом.
Жизнь клубника.
Жизнь клубника. Да. Зайдемо в цей маркет, він дуже популярний.
Загляни к нему, он уже там.
Багато різних сортів. І можна спробувати, я так розумію, тут все. Але дуже багато дуже людей, поверхів.
Дуже смачно.
Дуже смачно.
Да, ананас.
Маракуя.
Апельсин, маракуй, банана. Дом твій тиски. Это манго. Почекай.
Вау, десерт. Дуже смачно.
Вот. Попробуй.
Квітно, дуже гарно. Ми йдемо на пляж, вже закупились на ринку. Зробимо вам unpacking. Ну, стільки всього купили вообще. Просто супер.
Ще один хайкінг замовляли, просто якийсь happy house. Що ти там дивишся, Кать?
Влог класного блогера.
<laughs> Клубника. Маю розпаковочку на 1200 з чимось гривень. Скільки накупили фруктів. Зараз вам покажу. Каву закупились, ну просто на рік вперед. Раз. Такий банан, дуже смачний. Банан ананас називається. І ще один банан. 1200 гривень. Нормально чи ні? Дубль 10. Нарешті ми прийшли на пляж. Але у нас на сьогодні були зовсім інші плани. Ми хотіли поїхати на сусідній острів Порто-Санто, там дуже-дуже гарно. Але ми дуже пізно подумали про те, як ми будемо купувати квитки. Тому, коли ми вчора придумали це зробити, то квитків на сьогодні вже не було. Є квитки на завтра. Завтра у нас уже літак ввечері, ми не можемо так ризикувати, тому, на жаль, не попадемо на цей пляж. Без машини тут достатньо важко пересуватись. Пройшло і 7 годин, як ми повертаємося. Боже, це мав бути чіл. Ми прийшли вечеряти. Ручної роботи. Просто дуже, дуже гарно. Боже мой. Успокойся. Ми прийшли на пляж, я кажу Каті, давай пригать. Вона каже, в камінь. До речі, в мене хайкінгу, в мене просто відпав ніготь на нозі. Як вам такі факти? Тут зустрічаємо стільки багато українців, це дуже-дуже миленько, тому що зараз тут тільки що знову зустріли українців. Приємно поспілкуватись завжди.
Яка краса, боже! Це піпець. Ми вже трошки тут пофоткались у нас на криші готелю. Тут дуже, до речі, гарно. І зараз йдемо на нашу останню вечерю. І потім вже будемо їхати в аеропорт. Вже прийшли на вечерю, забула вам вчора відмітити, в якому ресторані ми були. Але, ну, в принципі, було окей, але не супер вау, скажімо так. От зараз, мені здається, це є, як я вам також відмічу, мені здається, що тут буде дуже смачно. Будь-де побачимо.
А я йшла, я бачу.
Дуже багато всього. Ми вирішили взяти на двох, щоб спробувати. Обов'язково потрібно спробувати. Дякуємо Даші за рекомендацію. Ми не останній раз, ми не сумуємо.
Ні-ні. Я чекаю від тебе пропозиції, Катя, полетіли на вихідних.
Трошечки попрацюємо і вже збираємося. Що, Катя, це не Нью-Йорк. Дивись. Я забрала квіточки, і <laughs> я тут всім кажу, що в мене день народження, а Каті за мене соромно. <laughs> І вона каже, я не з тобою. А я просто шучу. Просто такі шутки в мене. Ми дуже вже втомлені, вже ніч. У нас о 2-й годині літак. І вранці ми вже будемо в Варшаві. Так, я вже повернулась в Київ і зараз розкажу вам детальніше про оренду авто, як я вам обіцяла, і про якісь додаткові нюанси. Перше, це те, що ми були з 15 вересня по 22 вересня на Мадейрі, і нам дуже сильно пощастило з погодою, було постійно дуже сонячно. Але один раз, тільки коли ми зустрічали захід сонця, то було так достатньо хмарно. З приводу оренди авто, воно нам обійшлось 430 євро. Ми бронювали завчасно на букінгу, але це буквально було за 2 дні до бронювання. Тому, можливо, можна було би це зробити, якщо це було б раніше, то можна було би це зробити дешевше. По таким нюансам, яким варто пройтись, це те, що ми бронювали машину, те, що ми її заберемо о 10:00. Ми прийшли на 11:00, запізнились, ще посиділи в черзі, і нам вже сказали те, що машини вже нашої немає, і наше бронювання можемо ми відмінити, тому що машину, яку ми замовляли, нема. А ми замовляли маленьку машину, тому що важкувато паркуватись, і по серпантинам мені легше було би їздити, звісно, на меншій машині. Одразу почали питати, що ми можемо зробити зараз для цього. Вона сказала, що можна доплатити 70 євро і отримати іншу машину. Почали спілкуватись, виясняти, де це взагалі написано, що якщо ми запізнились, ну тобто ми повністю оплатили бронювання, ми трошки запізнились, і у висновку нам кажуть, що нашої машини вже нема. Ну, як так? Але вони казали, ми можемо типу відмінити бронювання і все, і не дати вам взагалі машину, і кошти, відповідно, також не повернути. Тому ми вирішили, що робити. Ну, у висновку, що робити?
Ми взяли іншу машину, більшу. Ви у влогах могли її бачити. Мені було дуже важко припаркуватись десь. Але у нас вибору не було, нам дуже потрібна була машина. Ми ще також купували повноцінне страхування, повну страховку, тому нам зробили знижечку, і у висновку ми доплатили 186 євро до тієї суми, яка була раніше. Там також 8400 гривень ми заплатили перший раз і другий раз стільки ж само. Тому що мені спочатку зняло з депозитом 186 євро плюс 300 євро. Обов'язково у вас має бути кредитна картка і має бути картка на того, хто водій. А також дуже важливий момент – це те, що з податком на вік, тому що мені 22 роки, це вважається молодий водій, тому там за кожен день оренди авто також йде додатковий податок, і за нього треба доплачувати. Там, по-моєму, 40 євро десь так вийшло за кожен день, за всі дні. Я вам тут прикріплю, як мені знімало кошти, тому що їх повернуло мені. І, відповідно, ці 300 євро депозиту, так як все було окей з машиною, окей, доведеться мені тримати штатив. Так як все було окей з машиною, то нам повернули цей депозит протягом 3 днів, по-моєму, після того, як ми здали машину. Загалом за всі витрати ми порахували з Катєю, у нас вийшло орієнтовно по 1500 євро за все. Це в нас був і багаж 20 кг туди і назад, прямий переліт з Варшави на Мадейру і назад так само. Це був готель зі сніданками. Це була у нас машина, такі основні витрати. Готель, переліт і машина. Все інше – це вже з сувенірами, з усім. А все інше, в принципі, ціни європейські, все як зазвичай, ми ні в чому собі не відмовляли, скажімо так. Кожен день ми харчувались в закладах, а основні такі якісь хайкінги, якісь краєвиди, то це все безкоштовно. Тому тут, звісно, орієнтується кожен по своєму бюджету. Дома ми не готували, але продукти такі, мабуть, як і зазвичай в Європі. Тому дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це було комусь цікаво. Можете переходити в мій інстаграм, я там дуже часто розповідаю, як я подорожую. І не тільки про подорожі, в мене там і про самодисципліну, про мотивацію, такий більше лайфстайл, мотиваційний блог в мене. І тік-ток в мене також є. Коротше, всі посилання залишу. Дуже дякую за перегляд. І ще раз сподіваюся, що це буде комусь корисно.